Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам хочу показати найуніверсальніші, на мою думку, мої парфуми в моїй шафі. Можливо, для вас вони будуть не такими універсальними, але надихнулася я саме ароматом, зараз я вам розкажу яким. Я згадувала про те, що я колись в свій час мала один флакон. Тепер для мене це дуже важко уявити, щоб я мала один флакон чи там два флакона, наприклад. Для мене це просто неприпустимо. У мене би в крайньому випадку були відливанти або ще щось. Мається на увазі вибір на різних ароматів. Але колись, як і всі нормальні люди, не парфуманіяки, хтось зовсім не має ніяких парфумів і прекрасно без них живе і обходиться. Хтось має там буквально один-два флакона, носить тільки по святах, а хтось має один-два флакона і носить їх просто постійно. Тобто вони ніби користуються, але беруть флакон за флаконом. Багато хто з людей називає це щось типу ароматний я, ароматний підпис. Мені, наприклад, більше подобається, тому що є люди, які асоціюються з певним конкретним ароматом. Всі ви знаєте якісь свої спогади з дитинства, коли наші мами не мали таких колекцій, як зараз, ну, в крайньому разі, моя ще, коли е, жили дуже-дуже давно, так як я така тьотя древненька. Е, і сильного вибору не було, були якісь там одні парфуми, і от вони асоціювалися от саме з мамою. Пахне мамою мені от деякі аромати, та ж кліма, чи що пахне мамою, тому що ну, це ніби ароматний підпис. Ви знаєте, є якийсь співробітник, наприклад, який проходить, залишає за собою шлейф, і ти знаєш, що це прийшов конкретно він, тому що він постійно користується тими парфумами. Ви зрозуміли, в якесь ароматне я, я не вірю, звичайно. Підпис може бути, якщо людина впізнається саме ароматом, від неї постійно пахне, ну, чимось, ну, ти не знаєш, що все життя від неї пахне. Вона може міняти, але довгий період часу користується якимсь одним флаконом. Я довго розказую, тому що я хочу донести вам, для чого я взагалі роблю цю добірку. І надихнулася я саме в останньому своєму відео, здається, в останньому, це є Lanvin Eclat d'Arpège. І я колись в свій час мала один чи два флакона, і це був прекрасно, я себе в ньому почувала. Це абсолютно універсальний аромат, який можна носити днем, можна носити в офіс, можна ходити в ньому ввечері. Звичайно, він, ну, я не скажу, що він простий, він дуже гарний, але він і призначений для того, щоб людина не пахла дивним чимось, так як ми любимо всякі інколи покришки, хтось там шпали, трамвайні <laughs> якісь рельси, чи ще щось, як ми любимо собі трохи пошукати чогось такого. Я вам скажу, навіть, ну, вибачте, томатна ботва не завжди це для всіх простий звичайний аромат. Це все-таки квіточки, вістерії, бузки. І в мене тут буде в сьогоднішній добірці багато ось таких ароматів, які би людина могла, наприклад, мати на всі випадки життя. І це саме такий був аромат в мене.
Дуже схожий на нього аромат. Це є Dalilight від Salvador Dali. Я довго не буду затримуватися, тому що назбирала я їх вам багато. Тим більше ви їх всіх знаєте, я вам всі їх постійно показую. Це аромат, який дуже схожий на Eclat, тільки цей більш квітковий, цей більш цитрусовий. Реально вони схожі. Я дійшла до того, тільки буквально вчора чи позавчора його носила, дійшла до того висновку. Це якесь дітище з Light Blue і Eclat, ось цей. Він свіжіший, але вони, в принципі, дуже схожі. Єдине, цей, напевно, менш стійкий, там той стійкіший. Далі поїдемо. Ще один такий простий, саме через простоту і просто приємне звучання для оточуючих, ці аромати попадають в цю добірку. Це є Fresh Couture від Moschino. Мене він почав напря... Ой, він звідси такий смачненький, але коли я на себе наношу, я відчуваю постійно, він мені почав висверлювати мозок півоном, півонією. Ой, ну звідси дуже гарно. Цитруси, там якась ягода, здається, чи малина, чи щось таке заявлене. Квітковий, рожевий, ну, півонія в ньому тут є, і амброксаново-деревинно-мускусна база. Зимою, літом, в мороз, в спеку, в офіс, вдома, в магазин, на вечірку. Куди хоч можна, в принципі, його носити, хоча виглядає він так трохи жутенько, але аромат сам прекрасний, я його дуже люблю. Ще один аромат, от порівняно з попереднім, там той все-таки більш такий енергійний, ну не скажу, що спортивний, тому що він теж квітковий, але це все-таки така дівчаченька історія. Це цитруси з приємною базою і з дуже-дуже юною, ніжною трояндою. Звучить він гарно влітку. Я не сказала, це є Rumeur Rose два від Eclat. А, це знову від Eclat. От Eclat любить робити так, щоб було просто приємно пахло. Не треба нічого задумуватися, завжди ви будете отримувати компліменти, від тих не будете напрягати е, своїх співробітників, не будете душити в ліфті е, сусідів. Я можу собі дозволити душити в ліфті сусідів, бо в мене нема ліфта. <laughs> Я можу в під'їзді ходити в чому завгодно. Дуже приємна історія, дуже мені подобається, дуже красивий аромат на всі випадки життя міг би бути, береш собі велику бадью, там тих сто мілілітрів, і користуєшся з ним коли захочеш. Просто приємно від тебе пахне, нічим не напрягаєшся. Ще один аромат. Як не дивно, він у нас рахується завжди такою поливашкою. Я пост писала в телеграмі про це. Не дивлячись на це, що це ніби поливашка, але сама композиція ця дуже гарно зроблена. Все-таки Альберто Морільяс – це вам не хухри-мухри, не, <laughs> ладно, не той самий з гори. А він такий маестро, і він вміє зробити просто для всіх, універсально, і воно буде дуже гарно і тонко звучати. Тонкий імбир, тонкі цитруси, прекрасна м'яка деревинно-терпка база. Він у нас рахується теж такий заїжджений, але я, от не, не дивлячись На всю його простоту, дійсно вважаю його таким досить культовим ароматом. З задоволенням кожен раз ним користуюся і кожен раз з ним балдію. До речі, навіть в спеку літню він не настільки нестійкий, як про нього пишуть, і як він здається, оце зранку полився, і там через годину ти вже щось міняєш. Якщо ним нормально политися, ну там не один пшик, бо я взагалі всі ранішні одеколони наношу мало. Саме для того, щоб потім їх швидко змінити. Але якщо нанести його нормально на себе, він не напряже нікого навколо, але триматися він буде таки добряче. Ну, може, два-три рази в день вам треба буде, наприклад, на роботі його обновити, якщо ви хочете. Але база тут сидить таки крепенька і дуже прекрасний аромат Armand Basi, якщо я не сказала, я вмію і не сказати. Так, ще один свіжий аромат на всі випадки життя з бісячою штучкою. Це мій улюблений Soleil de Capri. Я, ну, не буду я знову розказувати солодкі цитруси з дерев'яною базою. Можна в офіс, можна кудись, ну, в театр, в цитрусах. Ну, слухайте, не кожен день ми ходимо в театр. Я, наприклад, не пам'ятаю, коли я була в театрі, і мене це абсолютно не бентежить. Звичайно, якщо людина йде там на весілля, хоча, в принципі, от такий, наприклад, квітковий аромат, чому до сукні не підійде? Це ми знаємо, що цей аромат урочистий, цей аромат свіжий чи ще щось. Якщо просто від нього буде пахнути, скажімо так, весілля чи театр – це не є універсальна подія, це не, не є подія, якщо ви не працюєте в театрі, звичайно. Куди ви хочете ходите кожен день. Туди ви можете собі взяти щось особливе або навпаки не наносити взагалі нічого. Ніхто вас за то не засудить, і на, в нас трошки такі... Е, Свої, от в нас, в, у тих, що захоплені парфумерією, трошки своє таке ставлення до людей, які типу не користуються. А взагалі нас, тих людей, хто захоплені парфумерією, це дуже вузька ніша людей. Всі решту ж люди живуть без парфумів і прекрасно себе почуваються. Гігієна, дезодорант – це плюс абсолютно те, що хватає. Але це от аромат, якщо не рахувати, там, наприклад, урочиста, дуже супер-пупер урочиста подія, там, е, чи... Е, про що я говорила? Чи театр, наприклад, якийсь такий супер вечір, раут якийсь, чи ще щось таке абсолютно можна на всі випадки життя. Казала, не буду затримуватися, затримуюсь. Ще один аромат, який був в мене так само, разом з Eclat, і він в мене досі є. І я його прекрасно носила зранку в обід, вечором, в любу погоду. Це був мій єдиний аромат в шафі, і це є е, Giordani Gold від Oriflame. Це в мене старічочечок, дуже-дуже старенький. Це один з перших випусків, коли він вийшов. Він мені не зіпсутий, не підбитий. Це білоквітковий е, шиприк такий.
Аромат чимось трошки схожий на Faubourg двадцять чотири, трошки бідніший, звичайно, на ноти, трошки бідні, трошки менш е, грайливий, але безперечно в нього люксове звучання. Він стійкий, він шлейфовий, я його просто обожнюю. І в мене є, я його навіть сюди принесла, його молодший братик, який абсолютно теж для мене, ну, вони мені схожі, при паралельному затесті вони трошки різні, там в якомусь більше цитрусових квітів, в якомусь більше цитрусів, я не пам'ятаю якого, але в принципі оце білоквіткове шикарне, такий шлейфове, гарне. До речі, оце, ті Giordani Gold такі можна і в театр, і куди хочеш. Він прекрасний аромат. Якщо ви любите такі аромати, для багатьох це все-таки такі а, зрілі аромати, вікові, кому за. А так як я кому за, я не слухаю ті всякі а, плітки <laughs> про свій вік, ейджизмом не страдаю, тому ношу, що хочу. А, так, далі. Кудись я далеко поставила. Versace Bright Crystal. Абсолютно універсальна штука. Від ранку до вечора, від теплої погоди до зимової. До речі, один з флаконів це Angel Schlosser Femme. Я колись носила повний флакон, а зараз я його взимку носити не можу. Він мені захолодний, він мені вже не так, він мені подобається влітом, ну, до морозів. Взимку він вже мені не підходить, тому я його не брала сюди в універсальну добірку. Для когось, безперечно, це може бути і універсальний аромат. Як, думаю, в кожного з вас в шафі є такі аромати. Versace Bright Crystal на любу погоду, на любу подію, прекрасний, шлейфовий, досить таки він стійкий і завжди компліментарний. Ще один гарний компліментарний аромат, теж на любу погоду і на любу подію, дуже універсальний, це Trussardi Donna. Цитруси з якимись фруктами, фруктові ноти там заявлені, здається, абстрактними фруктовими нотами, на дуже-дуже гарній, такий мускусно-деревинно-вершковій, дуже м'який, ось білий, така хмаринка, практично десертна, майже гурманська база в нього. Чудовий, теж компліментарний, теж такий, типу, як то кажуть, заюзаний. І, і... Але дуже він мені подобається, і він абсолютно універсальний, можна взяти собі велику бадью і мати ним насолоджуватися. Так, далі ми йдемо трошки до таких складніших ароматів, які я особисто вважаю універсальними для себе, і будь-який з них я би могла, наприклад, мати один, якщо б я могла допустити цю думку без такого, знаєте, легкої тривожності. Аромат Zara A Book Lisbon. Це аромат дуже схожий на Chloe Nomade. Це фрукти, це неошипер, дуже гарний. Ой, зараз звідси нюхаю, ну гарно вони звучать. І Nomade, ну цей простіший, звичайно, він набагато простіший, але, в принципі, звучання в нього теж таке. Chloe Nomade я маю в пробниках, і я, до речі, по всяких праздничках, як друзі приходять, чи що, ну я кажу, я не ходжу на якісь там суперурочисті події, але коли хочеться щось змінити інше, я прекрасно ношу Chloe Nomade, він теж дуже гарно звучить зі сторони. Фруктовий шипер. Тут, здається, слива, пачулі і ще щось заявлено. Не пам'ятаю, що. В Номаді, звичайно, більше піраміда, але це аромат схожий на нього, щоб ви собі орієнтувалися. Номада у флаконі я не маю.
Як не дивно, чому ми не заб-, не можемо забути і про чоловіків, і аромати, я як любитель унісексів, а може навіть <laughs> представниця Л Г Б Т, як мені недавно писали. Я обожнюю цей аромат, це Terre Hermès від Hermès. І це, ага, він не відкривається, у мене мініатюра. Це ветивер з цитрусами, з мінеральними нотами. От можу його завжди. Він мені піднімає настрій, я вам розказувала, це аромат мій новорічний. Я його носила перед Новим роком, чим мені не свято. Нехай буде, що в мене свято маленьке в вузькому колі людей, але це все-таки свято, і я його абсолютно прекрасно ношу в будь-яку погоду, абсолютно універсальний і дуже мені подобається. Це не для тих, хто любить там отакі всякі квіточки, ну, тобто це унісекс, це, ну, це чоловічий аромат, здається, заявлений, ну, але любителькам, жінкам ветиверу, обов'язково на нього звертайте увагу. Тут ветивер не такий, як в Encre Noire, я Encre Noire теж люблю. Encre Noire, я виправилась. Теж дуже люблю, але він все-таки для мене не дуже, не такий універсальний. Я його літом не, не, не дуже то хочу носити, а це я можу носити завжди. Далі, Шалімар. В мене шалімари є в версії туалетної води. Від Леванті я закінчила парфумовану воду, яка мені теж дуже подобається. Я взагалі шалімароман. Е, я маю і Нітіал, маю від Левантик цього нового, тої лімітки дорогущої, яка була, я її теж по святах витягую. Але, як не дивно, самим носибельним для мене і самим універсальним таки виявився Шалімар Колонь. В мене є ось такий невеличкий маленький залишок, у мене був від Левант. І це тут, до речі, Шалімар Колонь, він все одно має припах оцей шкіряно, пряно, оцей такий трошки покришечний, просто що він легший. Але він, за рахунок того, що він м'ягесенький, ванілька в ньому швидше проступає, він досить стійкий, якщо ним нормально поливатися. І це сама універсальна для мене версія на зранку в обід вечором, коли хочеш, навіть легше, ніж е, цей, е, ніж туалетка. Е, обожнюю його, могла би мати один великий флакон ось такого м'ягесенького шалімарчика, і мені би його хватало, я його просто люблю, але, повторюся, я шалімароман. Е, не всім він підійде, звичайно, я знаю, що шалімари люблять не всі, я люблю, обожнюю. Його далекий родич, не далекий, я би сказала, а навіть близь, близький родич. Такий, знаєте, як буває родину, коли бачиш, і оці гени такі десь там проходять, там однакового росту <laughs> люди, або там чимось схожі між собою, що видно, що вони родичі. Оце от, хоча вони не родичі, це шантільї від е, Дани. Да, Дана.
Він пласкіший, звичайно, так, да, на це здається, американський бренд. Але, боже, який він гарний. Я його теж обожнюю. Це оце теж цитруси, такі якісь пряні спеції і дуже-дуже гарна така шалімарівська ваніль. Єдине, що він такий трошки прямолінійніший, але звучить він прекрасно, я його обожнюю. Це колись мені Юля, підписниця, віддала цього грамну бадью. І я, от він мені, в принципі, поки мене не з'явився цей, це теж подарунок від, від підписниці, за що я велике дякую. Я нажебракувала, <laughs> мені деколи говорять. Він міг би бути, не то, він не заміна, ну Шалімар Герлен є Шалімар Герлен. А це, ну, дуже гарний аромат, і я би могла, в принципі, носити його, тому що я просто, ну, я не можу пояснити цього, я кайфую від цієї суміші тих цитрусів з, з прянощами, з спеціями, з такою східністю. Тут навіть є щось трошки, оцей перехід між спеціями і ваніллю ж є щось від слона. Ну, це не слон, це я їх не порівнюю, це ближче до Шалімара, але от саме оці спеції з ваніллю мені подобаються і в слоні, і тут, скажімо так. Це, тобто, паралель, люблю ваніль, люблю спеції. От до чого я це вела. Так, аромат е- бюджетненький з Єви, це є Fabien Marché, Fleur Bouquet, це якийсь родич Fleur Narcotique. І я вважаю, що оце, не дивлячись на те, що шлейфи на кожному кроці, щоб не казали, там всі їх носять, Кірки, Бакара і Fleur Narcotique. Fleur Narcotique прекрасний. Я маю від Левант оригінала. Це дуже хороший по мотивах, скажімо так, все одно він, звичайно, зроблений грубше, все одно в ньому є ось ця от бергамотово-лічієва дзвенячка така на старті, але він гарний. В мене ще є ось цей Мартін Лайон чи що. Е, я його теж дуже люблю, але він такий, як унісексова версія Fleur Narcotique. А це прекрасна квіткова версія. На, дуже гарний від нього шлейф. Він, в принципі, при правильному дозуванні нічим не придушить. Ну, тобто, якщо у вас є Fleur Narcotique, то ви користуєтеся Fleur Narcotique. У мене є ось ця версія. Е, дуже гарний, універсальний, теж на любу погоду, він компліментарний. Це така свіжі квіти з трошки з дзвінкими, оцей лічі, фруктова така в нього початок, трохи висверлюючий мозок бергамот, але він мені дуже подобається і міг би бути, ну, от, якби я мала, наприклад, один флакон, я би, може, вже взяла собі той Fleur Narcotique і поставила. Але так як в мене флакон, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не один, тому мені поки що хватає від Леванта і ось цієї заміни. Ви будете здивовані, але для мене, повторюся, для мене особисто, так як я, по-перше, і не офісний працівник, це є Pure Addiction від Френк Олі, Олівер, чи Олів'є, Олівер, здається. Це є клон Бокари.
Бакара прекрасна в правильному дозуванні і в правильних е, тих своїх е, послідувачах. Краще взяти ось цей, до речі, Альона Благодарна завжди каже, що це не, не сама бакара, а бакара та, що в екстракті. Я в них не розбираюся, мені подобається те, що тут є е, зі свіжинкою, з холодинкою. І хтось скаже, ви що? В офіс, в бакарі? Слухайте, в офіси носять бакару. Бакару носять всюди. Це приємний шлейф на вулиці, комусь там йоди і все таке. Мені там вже зараз... Я відчуваю, я вам вже казала, я не відчуваю, я відчуваю йод, я відчуваю якийсь меди... медичний антисептичний порошок. Не гній, не рани, не хірургію, а щось таке дуже чисте, скрипуче, ну це шафран таке видає. Оцю от е, таку е, медицину. І при правильному нанесенні, тобто в дозованому нанесенні, чому ні? Це дуже гарний аромат, і ви нікого не придушите, якщо ви не нанесете на себе сто пшиків. Я можу на себе нанести сто пшиків, я не ходжу в офіс, але я цей аромат можу носити в спеку, в холод. Можу носити днем, можу носити перед сном, можу вийти з ним, в ньому вигуляти собаку, або можу піти в ньому абсолютно будь-куди на день народження, на якесь свято, просто на прогулянку. І це для мене такий універсальний аромат. Я повторюся, якщо ви ходите в офіс, враховуйте, будь ласка, тих, хто навколо вас працює. Це правило стосується не лише бакари, це правило стосується будь-якого аромату. Ви можете надушитися, я не знаю, Armand Basi in Red, ну, не, ні, ну ладно, ним не можна переборщити. Але, наприклад, надушитися е, Versace Bright Crystal, і навіть ним можна при бажанні, так як тут теж цей піон і фрукти, при бажанні можна задусити, якщо у вас сидить п'ятеро чоловік в трьох квадратних метрах, це для вас взагалі мало що буде універсальним. Так, далі аромат, так я не то взяла. Дивно, дивний вибір, для когось це теж буде не універсальний аромат, але я його можу носити теж завжди і всюди. Я, як завжди, забула діставати з коробки, тут буде ще один з коробки. Це є Гре, такий гре, правильно казала пані Світлана. Екстрем Пурет, Пуре. Це аромат для мене унісекс, хоча він, здається, заявлений жіночий. Це цитруси, прянощі, тютюн і м- інжирний лист, зеленина від нього є. І він дуже цікавий. І для мене він абсолютно універсальний. Абсолютно, я можу його і в холоді, і влітку. От у мене ще є цей, що амбровий, але він такий для багатьох. Я, я його можу, звичайно, я будь-яких з них можу носити будь-коли.
Але він в мене все-таки по настрою такий на теплу осінь. Хоча я сама завжди говорю, що амбру носіть в спеку, вона дуже гарно відкривається. Але це такі універсальніший для тих просто, хто не любить оті от цукеркові, квітковенькі, от щось таке. Хто любить такі аромати більше унісексові, прекрасний вибір. Оцей теж нікого не задушить. Якщо він вам подобається, він буде абсолютно політкоректний, абсолютно універсальний, куди би ви в ньому не пішли. Тому я вибрала його з задоволенням, я би могла ним користуватися в будь-яку погоду і в будь-якому випадку, за будь-якої нагоди. Так, ще один аромат я, як завжди, дістаю з коробочки. І для когось, можливо, це теж не буде універсальним ароматом, але для мене універсальним ароматом є Chanel номер п'ять. В мене туалетна вода досить таки легка версія, але все-таки має вона в собі оцю таку вінтажинку, туалетна вода. Якщо у вас є прем'єр або льо, це взагалі ідеальний варіант, тому що там оцієї вінтажинки нема. Там є альдегіди, безперечно, будь-які, будь-які з цих версій є для любителів альдегідів, але все-таки там ті звучать сучасніше. Я разом з п'ятіркою, не відриваючи один від другого, спеціально принесла для вас сюди Gold і сім від Ulric de Varens, тому що цей аромат з такими м'ягесенькими альдегідами приємними, які я знаходжу більше в льо і в прем'єр-версіях. Ось це теж альдегідно-квітковий аромат, але це, це от просто моя любов. Я можу ним на ніч, можу ним, звичайно, чому Шанель номер п'ять не вдягнути на вечірку, і хто мені заважає в Шанелі номер п'ять вигуляти собаку. З... В офіс теж абсолютно нормально. Знову ж пам'ятаємо про дозування. Чому ні? Цей аромат строгий, цей аромат завжди елегантний. Комусь він буде пахнути бабками. Ну, вибачте, бабки пахнуть бабками. <laughs> Чому ні? Як мій чоловік казав, Шанель номер п'ять пахне бабками в прямому і в переносному сенсі, враховуючи, скільки вона коштує. Але я, ну, я, ну, я люблю альдегіди. Ну, я люблю. Я просто би не наносила, напевно, в офіс, а, якщо, ну, до, до, знову ж дозування. Дозування. Але носити я його можу прекрасно будь-коли. Як і ось цей аромат, який просто менше стійкий, їх не порівнюю, але альдегідне звучання для мене є тут, для мене є тут. Е, так що Шанель номер п'ять – це один з найуніверсальніших ароматів в моїй колекції. Не знаю, що, діставай Шанель і з Богом Парасі казали. Така була в мене добірочка. Напишіть мені свої аромати універсальні, які ви вважаєте, що ви б могли, наприклад, мати один, якщо б можна було собі це уявити. Або, наприклад, до того, як ви захопились парфумерією, які у вас аромати були, що ви носили, наприклад, флакон за флаконом, той самий, як то кажуть, ароматне я або ароматний підпис, як собі хочете, так і називайте. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.